Знаєте, що ми робимо, коли приїжджаємо тільки на об'єкт по резервному живленню? Ми д- достаємо компас, от як у мене, і дивимося, де у людини південь. На що ми це робимо? Тому що ми ставимо.
Сонячні панелі. Серега, де південь?
Ти знаєш, е, як не дивно, коротше, на цьому об'єкті півдня ніхрена нема. От нема тут півдня, тут є тільки, походу.
Схід-захід. І тут є дуже класна система схід-захід, і вона буде навіть краща в випадках, коли у вас немає можливості підключити собі зелений тариф, тому що зранку у вас раніше починається генерація, і ввечері вона у вас пізніше закінчується. Це робоча схема, і не треба гнатися за півднем.
Да, і що, що цікавого, <clears throat> ну, типу, про що ми говоримо, що немає півдня? Це значить, що дах у людини, який поза мною, він розвернутий відносно півдня на схід і на захід. Тобто ми не можемо поставити панелі на південь, а тільки на схід і на захід. Таким чином вони і зранку працюють, і ввечері. Оцей мій колега і казав, схід-захід, це у нас така типу звичка. Тільки перед тим, як заходить в хату, ми дивимося, де південь. Е, я навіть буває домой приходжу, перед тим, як зайти домой, дивлюсь, де південь. Типу звичка в кінці робочого дня така. Така тема.